Засідання ради «Крапля надії».
Now,
Хто може мені пояснити, чому ми платимо сто доларів за куб води?
how do you use it?
Uh, use it to solve nonlinear equations.
Бо без води ні туди, ні сюди.
That's impressive. That's, that's really, I'm very impressed by that, especially called nonlinear equation.
Вражаюче, правда? Я у захваті від відповіді. Особливо, якщо врахувати, що курс називається «Лови квитанцію на оплату води.
All right, now somebody tell me something I don't already know.
Економіка тарифів». Нехай тепер хтось каже мені те, чого я не знаю.
Bueller.
Um, Newton
Його підняли не просто так.
I'm sorry?
Не зрозумів?
Stole it.
Це все Інститут вивчення вологи та Федерація рідин.
published fifty.
Якщо підняти ціну, люди почнуть берегти воду. Економія – це все, бо її молекули переживають фінансовий стрес.
Too far removed.
I'm sorry.
А якщо хтось поскаржиться?
Ben?
Хай скаржиться.
Ben. So Ben Campbell suggests Joseph Rafson, original author of this method.
Так, хай скаржиться. Зрештою, ми беремо гроші не за воду, а за можливість її існування в їхніх кранах.
Well, for one thing, Newton
Бен Кембл стверджує, що можна продати дорожче.
and for another, after seventeen hundred, we know very little about Rafson other than the fact that he discovered the Kabbalah for Madonna.
Лишається лише припустити, що водоканалу піар-агент краще, ніж у здорового глузду.
All right, now, let's give Ben a chance for some extra credit, shall we?
Панове, погані новини. До нас із перевіркою прийшли інспектори.
This, um, the game show host problem.
Типу, ми тут тариф удвічі підіймаємо, типу, яке обґрунтування, але згідно з розрахунками нашого астролога, водоліям цього року протипоказано пити дешеву воду.
Suppose you're on a game show, and you are given a chance to choose Now, behind one of the doors is a new car. Behind the other, goats. Which door would you choose?
А тепер уявіть, що ви берете участь у телешоу.
Three different doors.
Вам пропонують три крани.
Now, one of the doors is a new behind the other two, goats.
З одного тече безкоштовна вода, з двох інших золота, але платна.
Which door would you choose?
Який кран ви обираєте?
Door number.
Обираю перший.
Door number one. Ben chooses door number one. All right, now, the game show host, who knows what's behind all the other doors, decides to open, he chooses door number three, behind which goat.
Бен вибрав перший кран, але тут з'являється директор водоканалу і каже: ну що ж, відкриємо третій кран. Але звідти нічого не тече. Тепер у вас є шанс змінити вибір.
Ben up to you, says, Ben, you stay with door number
Але що ви обираєте цього разу? Бен, твій вибір залишається за першим краном?
one. Now, is it in your interest?
Чи краще змінити вибір?
Choice.
Yeah.
Так.
Well, wait. Remember, car is.
Але ж директор знає, де вода.
So how do you know he's not trying to trick you, trying to use reverse psychology to get you to pick a goat?
Звідки ви впевнені, що він не намагається вас заплутати?
Well, I yeah, I mean,
Це не важливо. Важливо, що за статистикою шанс на воду тепер шістдесят шість і сім відсотків.
Це було просте питання, але воно змінило все.
Variable change. That's too simple.
changed everything.
Математика не бреше.
Але вода дешевша.
Well, I was originally asked to choose a door.
Там вода тече самопливом, а у нас її треба підіймати на поверхи.
I had three percent chance.
Теж складна логістика.
But after he opened he offered me the choice at six point seven.
Воду не просто так качають насосом. Це мистецтво. Тому до чотирьох позицій з генераторів можна додати ще додаткову послугу вода з вітамінами.
Take
Вона дорожча, але тепер не потрібно купувати лимони.
point three.
Exactly.
Точно.
People remember, if you don't know which door to open, always.
Якщо ви знаєте, який тариф обрати, завжди враховуйте заміну змінної.
Now, see, most people wouldn't, out of paranoia, fear, emotions, Campbell,
Більшість залишить старий тариф зі страху, параної, емоцій. Але містер Кембл прибрав емоції.
and let simple
І завдяки простій математиці виграв
his ass brand New car.
Безкоштовну воду на місяць.
It's better than that goat you.
Добре, на сьогодні все. Зараз ще Федерації рідин треба скласти акт за результатами перевірки.
The end of the day, thank you very much. The drainage papers are down here at the end. You can pick them up on your way out.
Але у нас це платна послуга.